У Луцьку відбулися громадські слухання стосовно пам'ятки архітектури у Старому місті – гостинного двору Прайзлерів на Кафедральній 4. Луцькі урбаністи із Семиярусної гори уже тривалий час конфліктують із міською радою щодо майбутнього цієї будівлі. Пік протистояння виник тоді, коли у мерії попросили на вихід організацію через майбутню можливу передачу цього важливого об'єкту у державно-приватне партнерство. На той час молодь залучила чималі кошти у пам'ятку архітектури і не збиралася звідти йти. Тому ініціювали громадські слухання, на яких і мали вирішити долю гостинного двору. Перша спроба провести такі слухання була ще 27 січня у Палаці культури, але усе перервала повітряна тривога. Врешті зустріч відбулася у підвалі школи номер 9 22 березня. На слухання, де зібралося більше 250 лучан, було винесено два питання: про доцільність підготовки державно-приватного партнерства щодо реставрації із пристосуванням та управлінням нежитловим приміщенням, а також про доцільність проведення відкритого архітектурного конкурсу на реставрацію із пристосуванням та управлінням нежитловим приміщенням гостинного двору.
Ми робили технічне обстеження даної будівлі. От, скажімо, на основі чого був складений технічний звіт, в якому були наведені, скажімо так, всі виявлені недоліки, дефекти даної будівлі і скажімо так, наведені рекомендації щодо того, як їх усунути. І, відповідно, в результаті резюме, як Ірина Іванівна сказала правильно, будівля на даний момент є непридатною до нормальної експлуатації з тенденцією, прогресуючою тенденцією до збільшення, скажімо так, до аварійного стану.
Зокрема, головний інженер проєктів «Волиньпроекту» Станіслав Яросевич зазначив, що технічне обстеження будівлі на Кафедральній 4 довело, що будівля сьогодні непридатна до нормальної експлуатації. Тому залучення інвестора є єдиним шляхом для порятунку пам'ятки місцевого значення. На слуханнях звучало ще чимало думок щодо цих питань. Депутат Луцької міської ради Михайло Наход поцікавився, чи реально приміщення перетворити у готель на 45 номерів без реконструкції.
Хотілося б знати, чи проводилася попередня оцінка, чи реально це приміщення перетворити в готель на 45 номерів без проведення реконструкції, так як вказано в документах. Тому що корисна площа там 1100 квадратних метрів, а площа забудови 700 квадратних метрів. Тобто 45 номерів – це десь орієнтовно по 15-17 квадратних метрів. Ну, І будівля, наголошено в документах, що будівля має дерев'яні перекриття. Ну, чи реально інвестору перетворити цю будівлю в готель на 45 номерів, не проводячи реконструкції? Тут є велике питання.
Чи дійсно інвестор виконає свої зобов'язання та чи взагалі зацікавить цей об'єкт інвесторів, у міській раді кажуть, не впевнені, але спробувати треба.
Це ми робимо спробу, і ми не впевнені в тому, чи буде цей інвестор, але ми цю спробу маємо зробити. Конкурс буде оголошений, тоді тільки можна бути зрозуміло. Ніхто не знає наперед, скільки може бути їх інвесторів. 1, 2, 0, ніхто не знає цього.
У результаті обговорень за державно-приватне партнерство проголосували 248 учасників слухань, лише 7 утримались. Відповідно, тепер міська влада буде готуватися до реалізації державно-приватного партнерства. Самі ж луцькі урбаністи на слухання вдруге не з'явилися. Очільник громадської організації Любомир Дмитришин у коментарі сайту Новин Луцька та Волині «Конкурент» пояснив, що важливе для них питання на громадські слухання не винесли, а саме про збереження у дворику пам'ятки публічного простору, який вони раніше там облаштували.
Коли міста і будівлі прагнуть приваблювати людей, треба приділяти увагу людям. Якщо цим знехтувати, життя в місті не має шансів. Це означає, що варто відмовитися від ідеї Луцької міської ради про одноосібне прийняття рішень. Практику планування згори і ззовні треба змінити новими процедурами знизу і зсередини за таким принципом: люди, простір, будівлі. Лише така послідовність.
Тож тепер залишається спостерігати за подальшими процесами довкола гостинного двору Прайзлерів. У міській раді обіцяють, що на всіх етапах підготовки такого партнерства громадськість зможе впливати на рішення. Разом із тим є чимало питань, які досі залишаються відкритими.
Безумовно, старе місто потребує масштабної реставрації і реконструкції. В старому місті є дуже багато будівель, які підпадають під це. Більше того, в 2029 році, через 6 років, ми будемо відзначати 600-ту річницю з'їзду європейських монархів у Луцьку. І до цього часу бажано було б навести лад в старому місті. Але я далеко не впевнений, що провівши цю процедуру громадських слухань сьогодні і в подальшому запустивши державно-приватне партнерство, що в тому місці інвестор захоче відновити готель з рестораном. По-перше, те приміщення, яке там є, воно дійсно перебуває в аварійному стані.
Воно потребує дуже великих коштів на реставрацію. А якщо робити реконструкцію, то це потягне ще дуже багато бюрократичних процедур.
Тож, чи реально зможе майбутній інвестор, якщо він буде, врятувати пам'ятку? Адже для її реставрації потрібні мільйони гривень лише на початкових роботах. Тим часом молодь, яка своїми руками облаштувала публічний простір та практично дала нове життя гостинному двору Прайзлерів, не згодна із рішенням зборів та міської ради.